Доброго дня, любі друзі! Колись дуже давно в Україні люди полюбляли танцювати. Один із найвеселіших і найжвавіших танців називається гопачок. Цей танець дуже бадьорий, у ньому стрибають, присідають, тупотять ніжками та плескають у долоньки, а ще усміхаються, бо це справжнє свято. У гопачку хлопчики показували силу і спритність, а дівчатка – граційність і красу. Його виконують під веселу українську музику у вишиванках і яскравих костюмах. Гопачок піднімає настрій усім. А зараз я хочу вам заспівати пісню, яка називається «Гопачок». Чоботята-дроботята, цок-цок-цок, цок-цок-цок. Тож ходім, ходім, малята, у танок, у танок. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не всидиш, не встоїш. Гей, давай, давай, хутчіш. А Микола серед кола не вгава, не вгава, на сопілці, перепілці виграва, виграва. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не всидиш, не встоїш. Гей, давай, давай, хутчіш. Ой, хлопчино, дай спочинок чобіткам, чобіткам, час вечерять, час вечерять малюкам, малюкам. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не всидиш, не встоїш. Гей, давай, давай, хутчіш.